Здоровенькі були. Наші манюсики вже бігають. А я зараз хочу попробувати зважити гуси, правда не всі. Взяв таку от ряднину, зважив її, вона важить триста грам. І будемо сторновувати, і буду пробувати. Якщо вийде щось з того всього зважування, то покажу. Ось такі карамелики в нас ще є. Хлопчики, дівчатка. Бачу, що ніби тут вони ростуть активно всі разом, що поки що тепло, вони ще на вулиці. Ось від їх трошки зранку і ввечері гровером, а решта вони в нас йдуть на зерні. Ми підгодовуємо так зранку, поки ще вся основна птиця закрита, щоб вони їх просто не об'їдали. Тому що ті великі кури скачуть сюди і курчата, і маленьких трошки об'їдають. А так ми їх зранку швидше випускаємо і ввечері вже, коли всі позаходять, ще їм трошки даємо на вечерю кулачок, щоб вони перекусили і мали трошки стимул росту і росли гарно. Так, погнали, будемо важити, якщо вийде в мене. Прррр. Що таке, га? Привітуліки! Хлопчики, дівчатка. Так, першою попала гусочка молоденька. Зв'язав її лапки і зараз будемо загортати в ряднину і важитись. Так, ось що вийшло. шість п'ятсот важить наша гусочка. Ось вона красунька. Тут в ряднині ряднина висить. Є. Так, заради цікавості взяв я такого гусачка мішаного. Побачимо, скільки важить він. Що не фокусує, або камеру треба повитирати. Так, ну що, скільки важить наш богатир? Ого. Центруємо. шість триста. Де він там сховався? Наш гусачок, зараз ми його покажемо. Нашого красеня малого. Ось він. Так, старі вже кричать, тому що вони хочуть до них. І ось така наш гусачок. Боровичок. Будемо його випускати. Ох. Так, це наш наступний красень. Це гусачок. Дивимося, що важить він.
Я він був в руках мені легший. Я думав, що він важить менше, але важить шість шістсот. Досить непогано. Я думав, що він буде десь п'ять. Випускає, бо ті старі вже кричать. Вони повтікали. А ще хочу ще одного сіренького зважити, бо не знаю, що це, чи це гуска, чи це гусак. Ну це гусачок точно. Красунчик такий, правда? Такий гарний красень маленький. Такий. Так. А це важить цей сіре друге, що я казав, не знаю, що це, чи то гуска, чи то гусак, шість вісімсот вісімдесят п'ять. Але єдине, я забув сказати, що я поважив ряднину, і вона важить двісті вісімдесят п'ять грам, триста заокруглим. І прошу віднімати від тої ваги, що я перше озвучив, і то буде реальна вага гусей. Ну, не знаю, вага китайська, поки важимо так. Е, дивіться, ось така краса. Але я не знаю, що це. Мені здається, що це гусочка. Правда? Ти хто за красунька моя? По голосу можна чути. Мені здається, що це гуска. Сіренька, така голубенька, їх називають. Ті вон воюють, за ними бігають. Ось така красуня. Я буду тебе називати красунею, тому що я все ж таки думаю, що ти будеш дівчинка. Так, що розв'язуємо лапки і випускаємо. Ну що, ми поважилися. Результат, який є, такий ви бачите. Все, як то кажуть, на лице. Де зараз їх буду випускати на вулицю. Так що ті мішані нічим не поступаються чистим по вазі, ну чисті ще можуть підрости, тому що, нагадую, у нас зараз у нас гус це йде в основному вигул, вода, трава і те, що ми вже зараз почали там кукурудзу давати їм, зерно, то чуть вони дуже люблять гамати овес. Так що, кого буде цікавити, звертайтеся, як то кажуть, будемо ділитися. Все ж таки, то, що я важив з тою з кривою шийкою, що ви бачите, ось задня. Це гусочка, бо видно навіть по походці, що йде, от гусак той спереді, він там щось приговорює сіренький до гусей, там шию протягує тут. А оця сіренька ззаді, вона чисто похожа на свою маму мишку. Ось. І така то от голубенька красуня в нас виходить. Виходить, що один гусачок і три гусочки.
По голосу вони всюди такі, як то кажуть, басисті. А на вигляд, ну, маю на увазі, а по вигляду важко пізнати. Е, так як простих гусей мені там було якось розрізняти, де гуска, де гусак, набагато простіше, тому що у них там голос інший, повадки і тому подібне. А тут е, важко розібратися. Ну, я вже думаю, що я вже оприділився і, і це буде так, як я думаю. Ось бачите, гусачок. Ось це, що шийка пішла в нього на бік, оця ось полосочка. Оце гусочка, що п'є водичку сидить, а гусачок біля неї стоїть. До речі, я минулого року, коли мені передавали гуси, я їх там важив, то я, по-моєму, показував там глинистий, він, правда, він був старший в тому віці, бо я його придбав в жовтні, десятого жовтня чи дванадцятого була виставка в Тернополі, я був його придбав на виставці. До мене він попав десь в листопаді, ну, що мій друг його трохи підгодував, то він важив сім чотириста, якщо я не помиляюся. Ну, у нього ще, вже шишка починала аля формуватися. В наших гусей ще поки що шишки не формуються, вони є червневі. То є чотири з половиною місяці їм. чотири з половиною місяці, шість з половиною кілограм в середньому вага. Ну, такий от результат. Не знаю, чи це добре, чи це погано. Коментуйте. Давайте поради. Ну, картоплею таким чимось ми не годуємо, все, як то кажуть, трава, самі бачите, на чому вони ростуть. Так, всім гарного дня. Ми будемо бігти працювати далі. Е, сіра гусочка, сірий гусачок. Всі задоволені, я задоволений. Е, і цей, і таке. А, до речі, я забув ще поважити глинисту гусочку, блін. Вона, правда, менша за них по формі, але, думаю, по вазі тут цікаво було, що за вага. Ну, вибачайте, якщо щось, то кого буде цікавити глиниста гусочка, то обов'язково це зроблю і покажу. Мирного неба, спокійних днів і ночі. Не забувайте, завдяки кому ми можемо спати в теплій хаті. Пильнуйтеся, бережіть себе. З Богом до перемоги.